Добрий день! До вашої уваги пальчикова гімнастика по сказці "Ріпка". Починаємо. Ріпку ми саджали, ріпку поливали. Ріпка проростала, міцна виростала. Спочатку як кулак, потім як два, а потім як дідова голова. Витяг, витягнуть не може, хто нам допоможе? Пішов дід, не витягнув. Пішла бабця, не витягнула. Пішла внучка, не витягнула. Побігла жучка, не витягнула. Побігла кішка, не витягнула. Побігла мишка. Всі разом тягнуть, потягнуть і витягнули. А ще одна пальчикова гімнастика по сказці "Колобок". Починаємо. Колобок рум'яний бік, втік він за поріг. Плих, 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 втік він за поріг. Покотився у лісок по стежинці. Плих, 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 покотився у лісок по стежинці. Зустрів там зайченя і сірого вовченя, ведмедика клишоногого, а лисичка задурила колобка та з'їла.